Більше про участь у національному відборі на Євробачення двадцять двадцять п'ять, конкурсну композицію «Honor» та її сенси. Говоритиму далі із фіналістом національного відбору на Євробачення співаком KHAYATом. Мої вітання.
Вітання, вітання.
Хочу розпочати розмову з того, що, презентуючи свою композицію у своїх соціальних мережах, ви написали, от прям процитую. «Кожен рядок цієї пісні має сенс, кожна нота звучить про нас з вами». Кінець цитати. Розкажіть детальніше про сенси і що означає про кожного з нас.
Коли я приймав це рішення повернутися на нацвідбір, а воно було нелегким насправді. Тому що я розумію, що від мене є певні очікування вже, і м- мені хотілося бути корисним в цьому всьому. Мені хотілося, ну, ми живемо в час, в якому все одно є свої реалії, і ми не можемо це ігнорувати, і ми маємо бути в контексті цього часу. А, мені хотілося, щоб мій трек максимально резонував з позицією українців, які проживають а, реалії сьогодення разом зі мною, ну, або навпаки, я проживаю скоріше, да, з українцями реалії сьогодення. І коли була написана ця пісня, ну, рішення було прийнято однозначно одразу, тому що текст настільки викликає в мене мурахи особисто, ну, як ні одна моя пісня. А, тому що я розумію, що це не просто пісня для наушників, це трек для перформансу у Європі як репрезентація країни, яка, яка зараз знаходиться на межі великих викликів.
От якраз і хотіла це вточнити. Ви написали пісню і потім зрозуміли, що вона для Євробачення, чи все-таки на ціл-, цілеспрямовано вона створювалася під конкурс?
Ні, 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 вона була написана для різних частин, і потім, ну, це не була конкретно ідея написати пісню для Євробачення.
А скільки часу тривав написання? От ви кажете, з декількох частин і наскільки в часі?
Декілька років, якщо так роз, розширити, то на декілька років, тому що україномовна частина була написана десь рік тому, і англомовна була написана влітку цього року, минулого року.
Угу.
Я розумію, що в нас все одно є якийсь пласт людей, які не розуміють англійську частину, так, цієї пісні, але коли я чую фідбек своїх англомовних колег і єврофанів вже тепер, вони розуміють кожне слово, і це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб нас репрезентувала людина, яка зможе донести сенс, яка зможе показати, що не Європа нам потрібна, а ми потрібні Європі.
А от е, зі сцени Євробачення, які головні сенси ви б хотіли доносити? От крім цього, ще що закладаєте в пісню і, власне, як, можливо, є переможець нацвідбору, що б хотіли транслювати?
Так. В нас в цілому весь концепт виступу і концепт номеру про відновлення, і в першу чергу відновлення культурних цінностей, які нам передають наші пращури. От, і це, скажімо так, червона лінія всього номеру, і що якості, які нам передають наші пращури, в тому числі якість така, як честь, яка я, я вважаю основоположною якостю, якістю українців, вона саме допомагає нам вставати з колін щоразу, коли нашу націю намагаються стерти з лиця землі, а це відбувалось неодноразово, і ми щоразу нам вдавалося відновитися, і нам вдасться зробити це ще раз. І я дуже хочу, щоб відчувся ось цей а, вайб сили, якщо можна так сказати.
Ви вже в розмові зауважили, що це не ваша це не перша ваша участь у Євробаченні. Для наших глядачів зауважу, що співак KHAYAT брав участь у дев'ятнадцятому та двадцятому році. І за цей час, аналізуючи весь свій творчий шлях, яку трансформацію ви пройшли як артист?
Насправді я дозволив собі виходити за рамки свої, свого жанру, напевно, тому що раніше я працював тільки у фольку. Зараз моя музика – це більше, напевно, етнопоп, етноелектроніка. Я, напевно, вже пройшов той етап, коли мені хотілося брати готові е, фольклорні тексти, мотиви і адаптувати їх під сьогодення. Е, все ж таки, моя музика сьогодні – це більше про мене, про мою особистість, про мої історії, про те, як я бачу е, український мелос е, сьогодні. Тому що мій голос, е, так чи інакше, я нікуди від цього не дінуся, він буде фольклорним завжди. Це те, що мені було передано від моїх прабабусі, прадідусів, і, тобто ця складова завжди буде незмінною. І це дозволяє мені експериментувати і, скажімо так, відкривати нові, нові грані своєї творчої особистості.
А в чому взагалі особливості створення етнопопу?
Насправді, це зараз стало мейнстрімом. І ми нещодавно спілкувалися з моїми колегами-фольклористами, і вони кажуть, ну от ти трошки випередив свій час. От якби ти почав робити фольктроніку зараз, це просто був би, ну, розрив шаблонів. І я це розумію, але мені дуже приємно, що незважаючи на те, що я зараз вже займаю, ну, трошки пішов далі, так, що молодь почала звертати на це увагу, що це стало модним. Бо це була моя головна задача на той момент. Це була задача звернути увагу, що в нас стільки класного свого, в нас такий класний потенціал, який ми можемо розвивати. І для цього треба трошки подивитися назад і подивитися, що в нас в скарбничці лежить свого.
Зараз пропоную знову повернутися більш детально поговорити про підготовку до нацвідбору. Розкажіть, як взагалі побудований процес. От перед розмовою ви зауважили, що попри те, що ви трішки хворієте, все несеться. Тож розкажіть про свої дні підготовки до фіналу.
Так, так. Так, насправді все дуже активно і, звичайно, організм дає, <laughs> хоче сказати, зупинись трошки, дай собі відпочити, але відпочивати ніколи, бо лишилось тільки десять днів до е, фіналу. І я розумію, що дуже е, маю великі очікування від саме того, як сприйметься номер, тому що глядач а, все ж таки вирішує все в прямому ефірі. Неважливо, що відбувається за кулісами до ефіру, обговорення, ось ці всі коментарі, а хто виграє. Це взагалі на Євробаченні, як показує практика, нічого не значить. Тому що, як правило, потім виграє людина, яка просто вистрілює хтось один, хто був найвпевненішим, в кого був найкрутіший номер, хто був найстабільнішим. Тому, мені здається, не треба нічого вангувати, пророкувати, а просто треба бути впевненим у собі і робити свою справу, яку ти любиш, заради якої ти прийшов. І головне, щоб українцям це відгукнулося, я вважаю.
Тож, яким побачать KHAYAT глядачі у фіналі нацвідбору? Поділіться, можливо, який буде костюм, чи якась постановка, якісь ем, деталі.
Ну, я думаю, що можу вже привідкрити завісу, що ми залучили найталановитіших людей нашої країни до постановки номеру. А, костюм буде робити Іван Фролов. От, і я, я просто коли, знаєте, зараз бачу е, якісь елементи номеру, і ми зараз починаємо складати їх разом, я розумію, що це, напевно, ну, поки що найкраще, що я робив в своєму житті. От, і я дуже цим пишаюся і пишаюся своєю командою, і хочу, щоб це восьме лютого вже нарешті сталося.
Нічого, ще, ще менше десяти днів залишилося. Ще хочу зауважити, що цього року музичною продюсеркою нацвідбору стала Тіна Кароль.
Так.
Розкажіть, можливо, вона вам давала якісь настанови, про що ви з нею спілкувалися? Поділіться.
Так, звичайно, Тіна як музична, музична продюсерка давала настанови, вона радила, як зробити пісню кращу, як підсилити її. І, звичайно, як в будь-якому творчому процесі були в нас суперечки з цього приводу, бо, знаєте, коли, ну, я така людина досить характерна, і якщо я щось бачу і знаю кінцевий результат, бо, ну, мені важко йти на компроміси, тому що я вже знаю, який в мене буде номер, я вже точно бачу все фіналізовано, і мені дуже важко пояснювати людям, які ще не знають, що буде, що саме хочу донести і як я це відчуваю. Але ми дійшли консенсусу, і результат ви побачите вже в фіналі. Я думаю, що він вас не розчарує.
І поділіться наостанок, чому глядачі мають проголосувати за вас і чого їм ще чекати від вас.
Ви знаєте, я ніколи е, не хочу когось силувати і казати, ви обов'язково маєте проголосувати тільки за мене, тому що я за відчуття, я за живі емоції, і я хочу, щоб люди в моменті... От давайте ми з вами домовимось, якщо ви в перші тридцять-сорок секунд пісні відчуваєте мурахи, ви голосуєте за KHAYAT. Домовились? Я думаю, що так. Тому що це важливо. Ось ті перші відчуття, вони про правду, вони про трушність, вони про силу моменту. І я дуже сподіваюся, що все складеться цього разу.
І наостанок ще, от які важливі меседжі зараз транслювати зі сцени Євробачення, яке буде відб... коли буде відбуватися в травні вже безпосередньо фінал. Про що ми маємо зараз говорити? Ви сказали, що Європа неможлива без України, але от попри це, що важливо вам як українцю сказати?
Так.
Е, Я думаю, що, звичайно, м- головний меседж номеру, який про відновлення культурних цінностей, його можна дуже цікаво імплементувати в рамках вже великого Євробачення, тому що поки що це така наша локальна історія. Так, я, ну, хочу, скажімо, це демо-версія того, що ми можемо показати в Європі, так, що може KHAYAT презентувати від себе і від України. А, В Європі, мені здається, дуже важливо зробити наголос на те, що в першу чергу ми вдячні за ту кількість українців, яка прийнята, за ту кількість українців, які живуть там, і що неважливо, а, чи ці українці там, чи тут, вони частина цього відновлення, вони частина нашої країни, вони частина нашого культурного надбання. І ми маємо історичних дуже багато прикладів, як Квітка Цісик, наприклад, яка не була в Україні, так, і вона творила свої найшедевральніші речі а, за кордоном. Але ми слухаємо це зараз, і ми показуємо це своїм онукам, своїм дітям, і п- ми маємо показувати такий самий приклад. І я думаю, що найголовніший, ну це такий, скажімо, як канва, а найголовніший меседж все ж таки це те, що м, ми не останній форпост, ми сильна нація, яка стоїть попри все.
KHAYAT, я дуже дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення і надалі творити, і успішного виступу у фіналі нацвідбору.
Дуже дякую. Дякую.
А я мала розмову із фіналістом національного відбору на Євробачення KHAYATом. Говорили про композицію «Honor», її сенси та підготовку до фіналу національного відбору.